Зараз складні часи, і люди заробляють хто як може. 5 бізнес-ідей, доступних кожному для отримання величезної знижки на житлову площу. Номер 1. Ефект мокрих стін. Сусіди довгий час заливають спільну стіну, а звинувачують в цьому вас.
Ну, тільки стіна мокра.
Бо ви заливаєте мені вже дві кімнати залито, все, залито. Я не маю.
А, то я вам заливаю, да?
Да, від вас, від вас.
А ви що, фоторепортер?
Крики не є доказова база.
А що, ви нервуєте вже?
А чого?
Фамілія, а що я мав вам докладувати? Я не поняв.
Да чого ви сюди прийшли і туди лізете? Я хочу зрозуміти це.
Мене заливайте, заливайте.
Ви заливаєте людину.
Мою квартиру заливайте, дві кімнати вже залито.
Так чекайте.
Собі можна заливати. Що чекайте?
Чекайте, ну куди ви тікаєте?
Номер 2. Блекаут. Хтось може послідувати прикладу обленерго, і тепер у вас в квартирі також можуть відключити світло, якщо просто збігати до щитка, тільки без графіку.
Доброго вечора. Проблема з електроенергією на вулиці Кобилянській, дім 30. От десь так, 11 година, перемикається світло. Адреса Кобилянська, дім 30. Зафіксуйте звернення, будь ласка. Номер 3 – сморід. Все, що є, можна заливати прямо у вентиляцію, якщо у вас спільне горище. Номер 4. Зробіть вражаючий арт-об'єкт. Не заморочуйтесь на соціально прийнятні матеріали.
Що це у вас з дверима робиться?
Боже, я не знаю, а що у мене з дверима робиться? Йдемте Ну да, а й що то і сталося?
Подивіться. Ви мене питаєте.
Ну, а як ви думаєте, що то може робитися з дверима?
Тут все соседи уже на ушах от вас, Люд. У вас куча заявлений, все соседи написали на тебя заявление. Вот придут с вами, будут разбираться.
Особлива подяка нашим сусідам за участь у створенні цього топ-5. Жодна з цих ідей не була би без вас. Ви надихаєте.
Такі небайдужі.
Нам воду перекривати, Боже борони. Їм перекривайте, а у мене має вода бути.
Є підприємницька жилка. З нашими сусідами завжди весело поспілкуватися. Соціально свідомі.
Я би вам щось, жіночко, сказала, щоб ви знімали.
Скажіть. Тут.
Можна сказати, така як ви, це страхи Господні.
Вимушене сусідство звело таких гарних людей з такими страхами господніми. Вони зробили нам так багато добра, а ми такі невдячні. Певно, це місце не для всіх, а тільки для людей, які зможуть його оцінити.